Ігрове крісло Ogama 2 від 2E Gaming. Солідне, повністю чорне крісло не за всі гроші світу, велюрові подушки з ефектом пам'яті, металева основа та каркас, але яке має власну особливу фішку, адже вміє ось так. Більшість розумних покупок залежить від поєднання ціни та якості. 2E Gaming – компанія, про яку ви точно чули, адже вони керуються саме таким принципом. Сьогодні в мене на огляд потрапило крісло, яке, як ви вже могли помітити, має вбудоване RGB підсвічування. І спершу я віднісся до нього скептично, адже подібне рішення здавалося б не зовсім універсальне, я б сказав навіть нішеве. Але давайте розберемося, чому це не зовсім так і що загалом це крісло може, а пропонує воно за свою ціну дуже і дуже. Вподобайка та підписка для кращого просування, і розпочинаємо. 2E Gaming Ogama 2. Почнемо з процесу збірки. Загалом крісло у мене вже близько місяця, тож покористуватися я встиг. Вивантаживши і розпакувавши всі деталі, починаємо з крестовини. П'ятиосьова, металева, на дотик ніщо інше як метал. Це перевірений та надійний варіант. В комплекті коліщата діаметром 75 мм, що також радує, адже і хід тихіший буде, і стійкість відповідно. З'єднуємо, перевертаємо і вставляємо газліфт четвертого рівня, також найкращий в своєму класі, тож питань не буде. Накриваємо спеціальним пластмасовим ковпаком і переходимо до встановлення механізму. В даній моделі використовується механізм тільт або метелик. Простими словами, він дозволяє гойдатися, регулюючи силу гойдання залежно від ваги, або зафіксуватися в рівному положенні. Сидіння, до речі, поставлялося із вже прикріпленими підлокітниками, що полегшило життя. Тут 3D підлокітники, про них ще поговоримо. В кріслах під час збірки часто проблеми із деякими вирізами. Вона не критична, але підшуковувати отвір доводиться. Тут же прямо все ідеально зійшлося, тож тільт прикрутився взагалі без проблем, як і спинка. Вона тут відкидається до 180 градусів, тому любителі полежати оцінять. В спинці є спеціальний відділ, такий карман, в який можна вкинути павербанк, адже не забуваємо, крісло світиться. Загалом лишається законектити дві частини крісла, а точніше їх підсвітку, і покласти подушки. Готово. Ось так виглядає крісло у зібраному вигляді, і повторюся, без підсвітки воно прямо дуже солідне, адже про те, що воно геймерське, нагадує лише дизайн. І ось чому та сама підсвітка — це круто, адже за бажанням ми отримуємо візуально класичне геймерське крісло в однотон або ж з обрисами будь-якого кольору. Я залишаю на екрані всі технічні специфікації та розміри і переходжу безпосередньо до огляду. Варто відзначити, що крісло міцне, воно не саме велике в плані розмірів і має певні спрощення, адже не преміум сегмент, про що говорить ціна в першу чергу, але при цьому витримує навантаження до 150 кг і розраховане на зріст до 190 см.
В плані загальної якості мені все сподобалося. Я не сама велика людина, але досить високий і почуваюся в ньому комфортно. А на максимальній висоті газліфта трішки навіть не дістаю ногами до підлоги. Міцності додає металева основа каркасу з нейлоновими стропами, завдяки яким крісло дійсно виглядає і більше того відчувається під час користування надійно. Немає цих потріскувань, рипіння чи ще щось, і це однозначно плюс. Звісно, через місяці експлуатації ніхто від подібного не застрахований, але ось близько місяця нічого подібного не зустрічалося. Матеріал — звична екошкіра з піною високої щільності в якості наповнювача, досить пружне, і це добре, бо, повторюся, до 150 кг має тримати. Прошита рівно, єдине, що не з шкіри, це подушки, їх окремо треба виділити. По-перше, вони супер зручні, я не знаю, чи вийде передати на камеру, як поводить себе наповнювач, але це дуже комфортні подушки, що для шиї, що для попереку. Але якщо для голови подушка кріпиться, то для поперекової кріплень не передбачено. Воно сидить досить чітко, адже фіксується бічною підтримкою, але будьте готові перед тим, як сісти, постійно її підлаштовувати. Я б не назвав це поганим рішенням, просто в цій моделі це реалізовано так. Підлокітники тут 3D, рухаються вперед-назад по направленню та висоті, але не регулюються вправо-вліво по площині. Хід плавний і не фіксується, тож сценарію з зачіплянням руками і відповідно зміни положень бути. Розмірів, як і м'якості, достатньо. Найбільше дивує великий виліт вперед. Це, гадаю, буде помітно і на відео. Особисто мені краще б цей виліт був ближче до спинки, а не навпаки. Прикріплені підлокітники, повторюся, з коробки, і прикріплені вони правильно, тож, можливо, хтось знає сценарій використання подібного, але мені це здалося не дуже природньо. Щодо роликів, питань ніяких, вони великі, тихі, з поліуретану, крісло чудово справляється з бічною підтримкою, подушки взагалі спати можна, повторюся, тим паче є змога розкластися. Відверто я здивований збіркою і матеріалами, адже очікував дещо меншого, а покористувавшись, розумію, що крісло комфортне та надійне, а всі механізми плавні, але водночас тугі, що також віє надійністю. Єдине, вирізняються підлокітники, в них хід легший, ніж, припустимо, у важеля регулювання спинки. Але ж давайте про головну фішку нарешті – підсвітку. Дизайн можна охарактеризувати як класичний для геймерського крісла, адже з вимкненою підсвіткою ще й з цими велюровими подушками інакше сказати складно. Але якщо взяти повербанк та під'єднати та скористатися пультом, що йде в комплекті, крісло набуває інших фарб. Насправді дійсно крута штука. Таким чином кріслу легше вливатися в дизайн кімнати чи конкретного сценарію використання для стрімерів, які постійно змінюють бекграунд, або просто як нічник можна його використовувати. Яскравість регулюється. Взагалі тут 12 моноколірних режимів і безліч динамічних з регулюванням швидкості переливання. Спочатку до такого рішення я відносився скептично, але 2E Gaming пішли правильним шляхом, я вважаю. Адже окрім того, що для когось підсвітка стане взагалі одним з ключових факторів покупки, для інших, як для мене, наприклад, це просто круте доповнення, адже якщо підсвітку вимкнути, вона взагалі ніяк не говорить про себе.
Гірше було б зробити підсвічування невід'ємною частиною, тоді це однозначно нішеве рішення для окремого покупця. Підводячи підсумок, 2E Gaming приємно здивували. Крісло коштує до 10 тисяч гривень на момент запису огляду, і зрозуміло, що за такі гроші певні компроміси будуть, але важливо, щоб ці компроміси були незначні, не поступаючись загальній якості та комфорту. І в Огама 2 саме так. Хороша подушка під шию і збільшені коліщата, металева основа чи якісний наповнювач важливіші, ніж додаткове регулювання по ширині підлокітників, я вважаю. А все це так чи інакше впливатиме на ціну. Підсвітка теж крутий момент вираження, і, повторюся, для когось може стати фактором вибору, адже далеко не кожна компанія пропонує щось подібне з асортименту, не поступаючись якістю задля гарної обгортки. Єдине, що на вигинах спинки помітні декілька світлодіодів, не критично, але сказати варто. Посилання на сайт і саме крісло я залишу в описі, і цікаво почути ваші конструктивні коментарі або досвід експлуатації, адже в мене на цьому все. Якщо залишиться питання, також пишіть, постараюся відповісти. Дякую за підтримку в будь-якому вигляді, бережіть себе і сяйте як це крісло. Побачимось!